У Рівненському музеї бурштину унікальна казкова виставка. Вишиті, мережевні, бурштинові, шовкові та в'язані. Все це про книги, які створює рівненська майстриня. Олена Медведєва, яка стала засновницею і головним редактором видавництва «Креативна книга», переконана, що справжню казку не можна втиснути у сторінки з палітуркою. Головне, щоб казки оживали.
Сьогоднішній світ пропонує багато альтернатив, хороших альтернатив. Але книга все ж лишається таким потужним джерелом інформації, знань, другом, вчителем. Тому ми створили нестандартні книги для того, щоб діти читали. І бавилися, і читали.
Усе почалося чотири роки тому. Син дев'ятикласник Олени Медведєвої Андрій писав казки. І аби вони ожили, Олена вирішила виготовити їх вручну, креативно оздобивши повчальний зміст оповідань. Втілити задум родини Медведєвих у життя допомогли рівненські майстри. І вже у листопаді дві тисячі одинадцятого року з'явилася перша книга «Їжачок сто голочок». Усі ілюстрації до неї вишиті гладдю. А вже кожна наступна книга покликана ознайомити свого читача одночасно із текстом і традиціями українського декоративно-ужиткового мистецтва.
Певно, заохотити дітей читати, щоб вони знайомилися із мистецтвом українського народу, із українським словом, щоб це поєднувалося в них, щоб в них викликалося, виникало бажання самим творити щось, досліджувати.
Побачити справжню живу казку приходять всі – від дорослих і до малих. Найменші відвідувачі розповідають, що такі книги залишають після себе теплі спогади.
Мене найбільше вразила в'язана книжка.
Чому?
Бо в неї треба вкласти дуже багато ручної роботи.
Пара з ангелом, тому що ну, вона з бісеру, якась така гарна, вишита, кольори всі гарні, яскраві.
Сьогодні у її колекції налічується двадцять артбуків. Кожна існує у єдиному екземплярі. Виставка цих унікальних книг побувала у різних областях України. Тим часом роботи Олени Медведєвої вже є в Мексиці, Франції, Канаді, Італії та Лівані. А ще її запрошують влаштувати виставку робіт у Парижі. Тим часом у планах авторки креативних книг вишивати книги українських класиків. Зараз вона працює над творами Івана Франка. Марина Гречка, Олена Сергєєва. У ритмі подій.